Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 27 серпня. Дозрів персик під назвою Айс Піч німецької селекції. Ось. Він абсолютно біленький. В переводі Айс Піч переводиться як льодяний персик або крижаний персик. Тут на це деревце молоденьке, і на ньому зав'язалося лише 4 плодики. Ось я їм всіх покажу. Вони всі практично однакові. Вон третій і ось четвертий. Більше тут нема. Але вони вже дозріли, я вже його пробував прижимати руками, він м'якенький. Через те я буду зараз зрівати, а потім уже в хаті покажу вам, який він має вид із середини, і скажу, який він на смак. Ну от і все по цьому персику. Кому потрібно саджанці, можете замовляти. Саджанці у нас будуть. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.